Привіт! Сьогодні ми нарешті вирушили в місця, де ми вже давно не були. Ось кошик і наша знахідка. А ось там наша дорога, де ми йдемо. <laughs> Дивіться, перший підосичник. І я знаю, якщо він тут є, а це таке місце, що якщо в лісі дуже великий сезон, то тут поодинокі теж можна зустріти. Тому надіюся, що так воно і буде. Тож зараз чистимо цей підосичник і йдемо далі. Так, трошечки я відійшов на інше місце. І ось ще одна знахідка. Минулий грибочок був чистий. Ось, дивіться, там ще ніжка залишилася. Такий маємо ще один підосичник. Не знаю, як там цей. Зараз візьму ножик. Але ось так от. Подивимося. Трошечки червивий. Що ж, зараз почищу і будемо йти ще дивитися. Ну, я так розумію, сьогодні у нас буде нормальний урожай. Що ж, недалеко я відійшов. Маємо навіть дві знахідки. Дивіться, перший. О, чистесенький, подивіться, який файний. Аж для хвату такий погнувся. Ну, це ще не все. Зараз я вам покажу, де є такий малесенький. Ось. Маю ще ось такого грибочка. Ну, дивлячись на таку кількість, здається, тут нікого не було давно. Тож сьогодні у нас є всі шанси назбирати повний кошик. Так, зайшли ми вже в такий нормальний ліс, а не хащі. Дивіться, чисто так іде дорога. Тут мій кошик, а тут ще одна зна. О, це якийсь павук. Зараз зафіксувати на ньому я не зможу, тому беремо підосичника. Дивіться, який. Трохи, я не знаю, що це таке, там, чи то є щось гниле, чи що. Ну, зараз все подивимося, але дивіться, який файний, молодесенький. Ну що ж, трошечки я походив, маю ще одну знахідку. До того ще було два малесеньких, тому не дуже, тому не зняв. Але дивіться, який ось цей великий, файний, теж з таким хватом. <laughs> Ну, такі мені підосичники подобаються, дивіться. І молодесенькі, і такі великі. Друзі, йду я по дорозі, маю ще одну знахідку. Дивіться. Ну, точніше, знову ще дві знахідки. Подивіться, одна. Такий малесенький підосичник. <laughs> Шапка із ніжкою сходиться. А друга вже побільше. Ось дивіться, так іду, і ви можете вже там бачити ось такого красотуна. Але тут дуже багато павутини, думаю, що павука ніякого не було.
Так, знизу зараз візьму. Ох, йой, я взяв за таке місце. Ну, зато дивіться, який грибок. Так, а куди я меншого подів? А. <laughs> Так, ось більший і менший. Ось такі от два грибочки. Це що? Не знаю. Ну, ось такі, бачите, грибочки зараз великі, але не в такій великій кількості, які могли би бути. Що ж, друзі, спершу навіть його не помітив. Дивіться, як він виглядає. Такий файний грибочок. Зверху хтось його вже надгриз. Але то нічого. Ось. Так, бачу, він показує кудись ось туди. <laughs> Зараз подивимося. Там мають бути два гриби. Ну, два грибочки. Подивимося за ознаком, ну, за цими показниками грибів. Я шокований. Дивіться. Ми там були, знайшли підосичника, там, ну, шкірка загиналась, там дві штучки. Показують сюди. Дивіться, тут є два гриба. Ну що, позначки реально працюють. Дивіться, ось такий перший підберезник і другий. Ось такі от два з моху вигнулися. Ну що ж, бачу, тут є дуже багато якоїсь такої грибниці чи що то. Ну, ось таке. Та й, в принципі, в цьому місці я завжди ось такі от цікаві знаходив. Тож зараз будемо дивитися уважніше. Що ж, є у нас наступні дві знахідки. Подивіться, ось такий от підберезничок. Файний. Так. Бачу, поїджений може бути червивий, але то нічого. Ось такий. Дивіться, яка шапочка цікава. А це ще не все. Там, бачите, я поклав кошик. Пішов ще подивитись. А першим моїм грибочком, який я тут знайшов, був ось такий от підосичник. Подивіться, ніби якісь брати. Так. Але вітер дує. Ось такий підберезник і підосичник. Створені одне для одного. Такі от два грибочки. Так, тут є ще така от сосна. А, там ще я був бачив ще до того маслюка, але він був дуже червивий і поїджений, тому я не знімав. Ну, а ні, я думаю, цей не буде червивий, подивіться. Він же ж такий самий, як цей, а цей більш уже ближче до осіннього. Комар.
Ну, тож ідемо ще дивитися, чи повезе нам на цьому місці. Маю наступну знахідку. Ха. Ось один підосичник. Але ні, я зараз не тільки про нього. Крім нього ще є. Дивіться, яка ніжка була довга. Окрім нього маю ще чотири гриба. Подивіться, один. Такий файний. Тут наш результат. Ну що ж, і ось посеред такої амброзії маємо грибочки. Не дуже хочу сюди руки пхати, але подивіться, заради ось одного, другого, третього там є. А ось тут от четвертий підберезник. Заради них можна. Ось я тільки що крім них знайшов одного малесенького поїдженого моховика. Думав, не знімайте. Так. Ну, настав час лізти в амброзію. Подивіться. Один, другий. Таких от два. Так. Кладу до цього. Ось. До речі, я ще був голубінку був знайшов, але вона зараз я вже не знаю де. Ой, скільки листя нападало. Ну, я зараз, мені не час зараз їх знімати, а треба йти до грибочків, а то що зараз без мене пропадуть. Та ні, нікуди ці красавці не пропадуть, дивіться. Третій. Поле великий він, дивіться. <laughs> Ну, четвертий вирішальний. Чекай, там амброзія до носа лізе. Щоб потім алергії не було. Так. Ну ось, маємо цих от 5 грибочків. Ну, там же ще той маленький підосичник, то він же ж зайняв то п'яте місце. Ну, окей, перше мається на увазі, якщо по черзі брати. Ось маємо ось такий зараз тут результат. Куди сховався. Так, що, йдемо ще дивитися. Кошик у нас поповнюється більше і більше. Ну, бо грибочків в лісі так багато. Друзі, одна тополя. Я думав, що це жарт. Дивіться. Навкруги тут було так багато грибів. Це вже шість. Я не думав, що їх тут так багато, тому поки що не знімав. Але дивіться, кладу сьомий. Ага. Ще у нас ось так в траві чисто ростуть. У мене ще є один приклад, во, восьмий зараз буде. Я так кругом тополі пройшовся, ну що тут можна подивитися всередині. Всередині нічого не росте. Але, друзі, восьмий, бачите його? Хтось такого не бачить. Йой. Друзі, дивіться який. Що, дивимося ще? Вісім грибів на одному місці. На місці. Але дивіться, ось там ліс. Тут одна невелика тополя.
Ось. Ой, вісім грибів. На одному місці. Я їх спершу не побачив. О, чекайте. Що це є? А. Поганка. Ну що ж, вісім грибів на одному місці. Підосичники. Біля однієї тополі. В лісі нічого нема подібного. Та. Що, буду шукати ще такі поодинокі. Я навіть не сумніваюся, що знайду ще щось таке. Так, недалеко ми відійшли. Маємо ще плюс три. Так, ось такий перший грибочок. Зараз іду до наших знахідок. Так, чекайте, щоб їх тут не загубити, а то. Ага. Бачу. Прямо перед нами. Перший. Ну, тобто другий. Так, цього я найпершого побачив. Зараз. Ось такий ледь не впав. І наостанок є ще один. Зараз я його знову ж таки десь загубив. Ай, то треба буде шукати. Ну, десь на моху був. Так, напевно, ось тут. Так. О. Дивіться, наче десь виступає так в самому центрі. Ну, маємо ще плюс три. До речі, ось цього от я першого побачив, цей другий, а той маленький третій. Ось. У нас зараз в кошику ось стільки от грибів. Ті, що я бачив біля тої тополі чи то осика, ну, то вони були майже всі червиві, тому багато треба було залишити. Але нічого, маємо ще ось такі от три грибочки. Вони нам теж кошик, надіюсь, поповнять. Ну що ж, друзі, на цьому і закінчується наша прогулянка. Ось ми зупинились на ось такому повному кошику підосичників і підберезників. Є тут дещо маслюків та й моховик один. Ну, як ви можете бачити, тут дуже багато було знахідок, тому всі я зняти не зміг. Ну, і оскільки сьогоднішня прогулянка вдалася з таким кошиком, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, дивіться всі мої нові випуски. Там ви будете багато цікавого знаходити про гриби та природу України. Ось тут щось таке лазить цікаве. Ось такий от у нас є кошик.